Элизабет передает привет.
Хм.
А, психологиня тут.
Слушаю.
Состояние объекта компенсировано, несмотря на ряд травмирующих событий. Воспоминания все еще соответствуют
Єба. Психологічка предательниця, я єбу.
удивительно стабильно.
Ах ти ж.
Отлично. Как тесно он связан с Янусом?
Очень.
Значит, встреча — вопрос времени.
Кінці їх і вловлять, наверно. Ах ти ж. М-м-м. Така, така з виду добра, така привітна, така, ай-яй, привіт, привіт, все. А воно, а воно, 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 воно що, воно, сцена після титрів все розрішила, блядь, а було і пулю пустить. Межи очі, і не пустиш ж, бо то, що вона цей пс- добрий персонаж такий, бля. Йоп твою мать. Лучше пустив би її пулю, чесно, було б менше клопоту.